До шістнадцяти років варто сходити до лікаря-гінеколога хоча б один раз, і ось чому. На жаль, ця тема не дуже нормалізована у нас в суспільстві, не часто обговорюється з батьками та навіть лікарями. У мене та у моїх однолітків є досвід так званих профілактичних оглядів раз у рік в шкільному віці, коли нас групами людей масово проводили до лікаря-гінеколога, і часто дівчата навіть соромились задавати будь-які запитання. Але це є нормою хоча б для того, щоб знати, що у дівчинки, в якої іще немає менструацій, бо до шістнадцяти років має відбутися перша менструація, за деякими даними до п'ятнадцяти років, правильно закладені і наявні усі статеві органи, а також при наявності болючих менструацій визначити норму і визначити, що виходить за межі цієї норми. У шістнадцять років я хотіла би знати, що болісні і рясні менструації – це не ок. А в свої шістнадцять я навіть не знала, що таке рясні. На жаль, сьогодні я стикаюсь з тим, що не тільки дівчатка-підлітки, але і дорослі дівчата не знають, що таке норма менструального циклу. І дуже часто називають словом затримка абсолютно нормальний менструальний цикл. Тому сьогодні я хочу зупинитися на нормі. В першу чергу, варіабельність вашого менструального циклу в середньому може бути вісім днів. Тобто на вісім днів раніше та на вісім днів пізніше вважається абсолютною нормою. У підлітків норма є своя. Що актуально для підлітків? Перше – це нерегулярні менструації один-два роки після менархи, тобто після настання першої менструації. Друге. Цикл може тривати від двадцяти одного до сорока п'яти днів один-три роки, знову ж таки, після менархи. І далі після трьох років від двадцяти одного до тридцяти чотирьох днів у підлітка повинно відбуватися після трьох років від встановлення менструальної функції більше восьми менструацій на рік. І кровотеча повинна тривати від двох до семи днів. Окремий фактор, на який хотіла би звернути увагу, це кількість крововтрати, тому що в інтернеті можна знайти абсолютно різні дані. Раніше насправді вважалось, що нормальна крововтрата – це до ста п'ятдесяти мілілітрів. Зараз же вважається, що від п'яти до вісімдесяти мілілітрів, і як це визначити? Звичайна нормальна прокладка на три крапельки може в себе вбирати від десяти до п'ятнадцяти мілілітрів менструальної крові, тоді як щоденна прокладка близько п'яти мілілітрів і нічна п'ятнадцять і більше. Саме по цьому ви можете орієнтуватися, чи кількість ваших менструацій вписується в межі норми, чи її справді можна назвати рясною. Чому саме важливо обстежитися в гінеколога навіть до початку менструальної функції або дівчинці відвідати гінеколога після першої менструації? Насправді можуть бути якісь унікальні анатомічні особливості будови статевої системи.
В першу чергу у нас є ціла класифікація вроджених аномалій такого головного органу репродуктивної жіночої системи матки, але часто, з чим ми зустрічаємося, коли менструації вже мають якусь характеристику, наприклад, дуже болісних менструацій, це можуть бути такі вроджені вади, як додатковий рудиментарний ріг матки, який може скоплювати собі менструальну рідину, а не мати відтоку і створювати відчуття розпирання і болісних менструацій. Це коригується тільки в хірургічному порядку. При тому дівчатка можуть страждати з такою скаргою дуже тривалий час, і саме такий випадок є зараз досить рідкісним, але все ж таки потребує огляду, виключення і консультації лікаря. Однією із частих анатомічних причин вчасного ненастання менструації є атрезія шийки матки, а точніше атрезія цервікального каналу. Це коли е, утворюється сама менструальна рідина, менструація відбувається, але менструальна кров накопичується в порожнині самої шийки матки, тим самим створюючи відчуття болі та розпирання. Це потребує також хірургічної інтервенції і досить швидко ліквідується, але для цього потрібно саме звернутися до гінеколога, тому що такі моменти виключити чи врахувати самостійно абсолютно неможливо. У шістнадцять я хотіла би знати, що моє акне може бути пов'язане із статевими гормонами. І це абсолютно нормально. Дуже часто підлітків та їх батьків залякують прийомом гормональних препаратів. Але хочу вас переконати, що ми використовуємо їх тільки за показами і тільки в тих випадках, коли всі інші методи лікування можуть не допомагати. Але важливо пам'ятати про те, що саме сальні залози та шкіра, рецепторний апарат шкіри мають чутливість до статевих гормонів, які дуже активно починають утворюватися в підлітковому віці з формуванням менструальної функції у дівчаток і також в пубертатний період у хлопців. Саме тому консультація вузького спеціаліста, буде це гінеколог чи уролог для хлопчиків, може бути насправді ключовим моментом для правильного сприйняття себе як підлітка і для розуміння того, що деякі процеси в нашому організмі циклічні, а деякі навпаки можуть пройти з часом після того, як нормалізується наш гормональний фон. Огляд у гінеколога – це не соромно в будь-якому віці і навіть у шістнадцять. Зараз дуже поширений мем в соціальних мережах, де дівчата часто іронічно говорять про те, що часто зустрічаю зараз своїх однокласниць чи то одногрупниць у черзі до гінеколога. Як добре, що мені до психіатра. Зараз я не стигматизую і зовсім не висміюю якихось особистих проблем, але насправді візит до гінеколога ще з підліткового віку вважається чимось таким дуже виключним, дуже таємничим і бажано, щоб ніхто про це не знав і не говорив. Зокрема, я зростала в середовищі, де було не прийнято і навіть соромно Між дівчатками говорити про початок менструальної функції один в одного. І це вважалося чимось дуже інтимним і секретним. Можливо, це правильно, але з точки зору батьків, і якщо я проєктую себе як майбутня мама, на щастя, я зможу дати інформацію своїй дитині. Але якщо ви сумніваєтеся в тому, чи може ваша дитина почувати себе комфортно, розповідати про своє становлення, про особливості періоду пубертату, відведіть її вперше до гінеколога або до лікаря-уролога, якщо це хлопчик, для того, щоб банально підліток міг краще розуміти і сприймати своє тіло, розуміти, що зміни, які відбуваються у ньому, притаманні не тільки йому, і це є абсолютною нормою, і вже відрізняти, що виходить за межі норми. У шістнадцять я хотіла би знати, що користуватися презервативом має вміти не лише хлопець. І ось чому. Як мінімум, потрібно розуміти, що той самий засіб контрацепції було застосовано, одягнено правильним чином, банально правильною стороною. Я хотіла би знати, що презерватив захищає не тільки від небажаної вагітності, а саме тому це оптимальний метод контрацепції для мене як для підлітка, тому що він захищає від інфекцій, які передаються статевим шляхом. Звісно, не на сто відсотків, але найнадійніше, що може робити засіб контрацепції. В суспільстві в нас досі є таке спотворене уявлення, що про контрацепцію повинен подбати чоловік. Але я хочу розвіяти цей міф і сказати, що в першу чергу про контрацепцію має подбати той, хто іще не готовий до вагітності. Друге, обов'язково потрібно обговорити зі своїм партнером можливість настання цієї вагітності. Третє, це робить той партнер, у кого взагалі є така технічна можливість, час придбати ту саму контрацепцію чи чітко пам'ятати про неї. Тому що ваше здоров'я і ваша безпека – це не відповідальність іншої людини. Пам'ятайте про це. У шістнадцять років, а ще в ідеалі в дев'ять, я хотіла би знати, що я можу вакцинуватися від вірусу папіломи людини. Що це єдина вакцина, яка може захистити мене від раку шийки матки. І не тільки від раку шийки матки. Тут я хочу зробити такий дуже чіткий меседж до батьків діток і підлітків, хлопчиків і дівчаток. Дуже часто симптомно хворіють саме дівчатка, але вірус папіломи людини може провокувати не тільки рак шийки матки, а будь-які види аноректального раку у чоловіків та жінок. Часто хлопчики довго бувають безсимптомними, і рак статевого члена – це щось, що не так часто обговорюється в суспільстві, як рак шийки матки, але частота його виникнення не є значно меншою. Саме за рахунок того, що чоловіки безсимптомні носії, вони дуже часто, крім того, що не проявляють симптомів, наразі в нас не існує конкретного детального методу тестування, який би був інформативним для того, щоб обстежити чоловіка. Тому ви даруєте безпеку і здоров'я своїй дитині на багато років вперед, якщо робите вакцинацію до початку статевого життя.
Вірусом папіломи людини можна інфікуватись не лише при класичному сексі. Існує дуже багато штамів вірусу папіломи людини і часто прийнято тестувати пацієнтів на високоонкогенні штами, звісно, це ті, які з найбільшою ймовірністю можуть провокувати розвиток аноректального раку. Але існують штами середньої онкогенності та низької онкогенності, наприклад, ті самі штами середньої онкогенності, які викликають генітальні бородавки або папіломи, вони також можуть значно впливати на якість життя. Знову ж таки, ми маємо пам'ятати, що якщо виявлено будь-які штами вірусу папіломи людини, і навіть якщо вони не є високоонкогенними, варто пам'ятати про підвищену вразливість вашого організму до подальшого сприйняття інших штамів. В глобальному медичному світі існує дві великих теорії. Перша говорить про те, що вірус з часом має здатність елімінуватися з організму, а інша про те, що він живе з нами все життя, тільки не завжди проявляється. Одне я знаю точно, що вакцинація є ефективною і після початку статевого життя. Вакцинація є ефективною і для чоловіків, і для жінок, а також при наявності певних штамів вірусу папіломи людини можна впевнено говорити про те, що вакцинація буде ефективною щодо приєднання інших штамів, якого би ступеня онкогенності вони не були. Варто пам'ятати, що вірус папіломи людини передається не тільки при класичному статевому акті, а при будь-якому контакті слизових оболонок, в тому числі при оральному сексі та при анальному сексі. У шістнадцять я хотіла би знати, що інфекціями, які передаються статевим шляхом, можна захворіти, навіть якщо це перший статевий партнер, тому варто тестуватися. Існує тільки чотири інфекції, які передаються статевим шляхом, і ви можете протестуватися щодо них за рахунок урогенітального мазка методом П Л Р. Це хламідія, гонорея, мікоплазма та трихомонада. Кожного року тестуватися на вірус папіломи людини не потрібно, але потрібно, якщо це новий статевий партнер. Достатньо тестуватися на вірус папіломи людини один раз на три роки, і це також буде матеріал шийки матки у жінок. Наразі не існує інформативного обстеження для чоловіків щодо вірусу папіломи людини. Йдуть дискусії щодо урогенітального мазка, але єдиним методом профілактики, щоб убезпечити себе, є вакцинація. Для того, щоб обстежитися на ВІЛ та гепатит, потрібно здати кров. І тільки коли мова йде про обстеження на герпес другого типу, якщо вас рутинно спеціаліст направляє на це обстеження перед початком статевого життя, це все-таки єдине І П С Ш, яке не варто обстежувати зайвий раз, якщо у вас ніколи не було симптомів герпесу типу два. Якщо ви хочете дізнатися, чи ви в групі ризику на те, щоб інфікуватися І П С Ш після статевого акту, потрібно виключити цих декілька факторів. Перше. Статевий акт з новим партнером впродовж останніх шістдесяти днів. Друге.
Статевий акт з партнером, який потенційно може мати статеве життя з іншими партнерами. І третє, нещодавно пролікований від І П С Ш партнер. Нещодавно мається на увазі впродовж останніх шістдесяти днів. У шістнадцять я хотіла би знати, що візит до гінеколога раз у рік без скарг – це дуже важливо, бо гінекологічні захворювання дуже молодшають. Якщо раніше певні вікові рамки для класичних гінекологічних захворювань наділяли віком для жінок репродуктивного віку, то зараз ми дуже часто їх діагностуємо і в підлітковому віці. Тому варто пам'ятати, що всі мовчазні захворювання – це гірше, ніж ті, які проявляються безсимптомно, і краще їх попередити або виявити на дуже ранній стадії, аніж потім займатися тривалим і не завжди ефективним лікуванням. У шістнадцять я хотіла би знати, що гінекологи, а також будь-які профільні спеціалісти із соціальних мереж або з засобів масової інформації можуть мене просто даремно налякати. Я і сама дуже часто на молодших курсах отримання медичної освіти вірила і дуже сильно трепетно ставилась до коментарів спеціалістів соціальних мереж. Але хочу вам нагадати, що жодна людина, яка поширює інформацію в соціальних мережах, зазвичай не несе за це ніякої відповідальності. Ви дуже часто можете чути яскраві інформаційні хуки «тікайте від свого лікаря» або ж для встановлення цього діагнозу потрібно набагато більше критеріїв, вас обманули і вас лікує некваліфікований спеціаліст. В свою чергу я хочу вам сказати, втікайте з цих сторінок соціальних мереж, тому що хтось хайпує на імені і на практиці і багаторічному досвіді спеціалістів. Я, звісно, також звикла опиратися на наукові дослідження, на доказову медицину, але ніколи не за рахунок своїх колег з будь-яких сфер. До прикладу, спільноти акушерів-гінекологів у всьому світі зараз дійшли до такого консенсусу з приводу такого захворювання, як ендометріоз. До сьогодні нам невідома етіологія цього захворювання, але починати першу лінію лікування ми можемо уже на етапі, коли діагноз ще не верифіковано, а він виставлений, так би мовити, під знаком питання. Це означає, що є підозра на дане захворювання. Те ж саме із синдромом полікістозних яєчників, коли часто спекулюють на темі, що це захворювання вам ставлять тільки за У З Д-ознаками або за якоюсь однією скаргою. Але якщо ми говоримо про персоніфікований підхід до вас, навіть якщо у вас не вистачає двох, трьох чи чотирьох обіцяних критеріїв для постановки конкретного діагнозу, а у вас є скарга і клінічна симптоматика, дуже варто а, звертатись до спеціалістів, які вам пояснюють, що вони роблять, і пам'ятати про те, що часто тактика ведення і ліквідація однієї вашої дуже важливої скарги, яка сильно впливає на якість вашого життя, може не відрізнятися у тактиці ведення якогось певного захворювання, а навпаки бути схожою. Шукайте лікарів, Яким ви будете насправді довіряти, і після взаємодії з якими якість вашого життя буде виставлятися в пріоритет над тим, виставлений у вас діагноз чи ні. Не потрібно нічого відкладати, очікувати чи терпіти. Жити якісно і комфортно ви маєте вже сьогодні, навіть без встановленого точно діагнозу. У шістнадцять я хотіла би знати, що завагітніти можна і при першому статевому акті, і навіть з нерегулярним менструальним циклом, і навіть якщо це не період передбачуваної овуляції. В підлітковому віці цикл є дуже варіабельним, про це я говорила раніше, і вважається, що завагітніти можна в окремі дні. Звичайно, це в ідеальних умовах, але ми живемо в умовах хронічного стресу, і для того, щоб відслідкувати вашу овуляцію, потрібно, як мінімум, зробити тест на овуляцію, як максимум відслідковувати її разом із лікарем із суміжним У З Д-контролем. Тому я хочу наголосити на тому, що до сьогодні існує міф про те, що при першому статевому акті завагітніти неможливо. Якби цього не існувало, статистика з підліткової вагітності і е, народження у підлітків не була б такою активною.